В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. День перший. Блаженний Миколай Чарнецький, учитель духовного життя. О блаженний Миколаю, вчителю духовного життя, кому, як не тобі, були відомі небезпеки душі на дорозі до Бога, до вдосконалення. Ти добре знав, що початком духовного життя кожного християнина є бачення, пізнання себе таким, яким ти є в дійсності. Саме тому ти так високо цінував у кожній людині її вірність власному вибору, вчиненому з любові, її прагнення пізнати правду і безкомпромісність пошуків, її здатність до піднесення з упадків та відновлення зусиль у боротьбі зі злом. Тож, блажений Миколаю, випросив Ісуса і для нас благодать пізнання себе такими, якими ми є насправді, щоб ми могли під опікою Матері Божої якнайшвидше ступити на дорогу духовного життя і осягнути життя вічне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О блажений Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Амінь. Блажений Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.